Футболу відносно здобути м'яч. НУБіП Альтернатива. НУБіП Альтернатива. Перша закінчилась поразкою із командою Сервіт. А Мрія зараз грає проти НУБіП Альтернативи. Яна Моспан подвоює перевагу НУБіП. Ось так швидко. НУБіП атак та нападу команди «Енергія». Аліна Пашко під сімнадцятим, Савіна Єлізавета, одинадцятка команди Софія Середа. Обирає собі тринадцятку Моспан. Ось це так потужний постріл. Єлізавету Голік, яка в рамці воріт НУБіПу, сімдесят сьомий. А в неї номер Анна Воскобойник. Удар від Анни Воскобойник. Приголомшливий початок з боку НУБіПу Альтернативи. Таймі і початок третього проти Сервіт. Мрія, можливо, не вистачило на початок. Воротаря з'явиться Барахтян, Олеся Гранат. Удар заблокований. Гранат зараз намагається наздогнати суперницю. Постріл такий Єлізавета Макбет на дубль. Навіть на хет-трик. Ми бачимо забити м'ячі від дев'ятнадцятки. Зараз Гусак програла позицію, не обійшла Софію Барахтян. Барахтян проти Яни Моспан. Один в один. Моспан перехоплює м'яч. Яна Моспан. Удар. Влучає в стійку Сергієва. Встигне добити м'яч у сітку. Дуже хороше поєднання гравчині у стартовій четвірці НУБіП. Яна Моспан. Ще один гарматний постріл. Але м'яч влітає у сітку. Хет-трик. Хет-трик від Яни Моспан ще в першому таймі. Всі. Барахтян, удар. І м'яч. М'яч зараховано. М'яч таки Побував. Єлізавети Голік, п'ять один, Воскобойник, удар. Довга передача. Тапової. Поки що Барахтян на вільно запасний. Степаненко зараз один в один проти Нечипоренко. Діє Степаненко і проходить Степаненко ударну позицію, удар по воротах Степаненко самотужки. Самотужки зараз Степаненко. Енергії поперек поля. Пас Воскобойника. Отримує передачу від одноклубниці Мокбіль. Мокбіль зараз може програти Барахтян. Бере зустріч НУБіП Альтернатива проти Енергія. Розпочинаються і розпочинаються вони спасінням воріт. Єлізавети Голік заробляла, заробляла небезпечні штрафні удари. Але знову таки Голік була впевненою. Голік пропустила лише від Барахтян, гравчинь і НУБіПу, і Енергії. Багато футболістів Юніон. Насамперед зараз Івана вибрала м'яч Івана. І забиває. Забиває тяжка праця. Праця. Зупиняється. Зупиняється на другій захисниці. І тут же намагається повернути м'яч. Барахтян, Барахтян, удар. Закотився. Закотився такий м'яч у сітку Барахтян. І вона. Вікторія Сергієва. Яна Моспан. Вільна. І зараз Яна Моспан. І чергове взяття воріт. Чергове взяття воріт. Ну, значно злагоджено. Формує вона ті самі, підказує одноклубницям, як діяти Моспан. Моспан по центральній вісі рухається Моспан. І вкотре черговий удар. Моспан, ну знаєте, за сьогодні. Втратила дещо вже стомленими і гравчині НУБіПу виглядають. Олеся Гранат. Олеся Гранат не зуміла відібрати м'яч. Хорошо зуміє відбити від Олесю Гранат. Воскобойника на врозріз. Івана Яковишина. Воскобойник. Удар Івана Дубль. Дубль оформлює.
НУБіП Альтернатива зіграє проти Дніпра із Черкас, а в іншому півфіналі зійдеться Сервіт.